Особистий номер цієї карти.
Ну і щодо наслідків, у Шевченківському районі Києва пошкоджена багатоповерхівка, уламки там влучили у балкон на першому поверсі. Деталі розкаже наша Анна Тирса. Аню, ще раз привіт тобі.
Вітаю ще раз, колеги. Глядачі також вітаю. Дійсно, продовжують чергувати у Шевченківському районі столиці. Внаслідок ворожої атаки на столицю тут, власне, спалахнула пожежа в житловому будинку на першому поверсі із розповсюдженням вогню на другий та на третій поверх. Тут була величезна пожежа площею 150 квадратних метрів, тобто це є доволі велика така масштабна пожежа, і на цю ділянку оперативно прибули рятувальники. Тут працювало близько 20 рятувальників, фахівців ДСНС, також працювали медики. Було залучено близько 3 одиниць спецтехніки для ліквідації, власне, наслідків. Доволі оперативно так локалізували цю пожежу. От на ліквідацію довелося ще попрацювати, тому що, наприклад, ну, от зовнішні кімнати, які тут знаходилися в першому, в другому і в третьому поверсі, вони майже повністю вигоріли, і, власне, їх необхідно було ще промити, власне, самі конструкції, розібрати для того, аби вони не обвалилися. І от, власне, от буквально хвилину-дві тому рятувальники вже тут завершили свою роботу, повністю промили усю конструкцію і, власне, повністю вже завершили ліквідацію тут наслідків. Проте тут продовжують працювати поліція, які, власне, оглядають місце події, фіксують усі наслідки. Ну і пізніше також будуть працювати і комунальники, тому що подвір'я тут повністю усе усіяно склом, усіяно уламками, дуже багато різного сміття. Будуть долучатися до робіт комунальники також. А от про те, як же працювали на цій локації фахівці ДСНС, звичайно, з ними поспілкувалися, тому детальніше прямою мовою далі давайте послухаємо.
Саме зараз ми з вами знаходимося в Шевченківському районі, де внаслідок влучання в житловий будинок сталося загоряння на першому поверсі житлового будинку з розповсюдженням, як ви бачите, на другий, третій поверхи. Загальна площа пожежі сягнула 150 квадратних метрів. Наразі рятувальники локалізували пожежу, займаються розбиранням та проливанням конструкцій. Тут, на жаль, можемо сказати, що у нас є одна травмована людина і одну людину було врятовано.
Як щойно чули, що одну людину врятували, одна людина трохи травмована і, власне, більшість людей. І от я також потроху тут почала знайомитися і спілкуватися із місцевими, і вони мені усі говорять, що щойно оголошують сигнал повітряної тривоги, власне, усі йдуть в укриття і перебувають до відбою там. І саме це і врятувало цих людей, тому що дійсно кімнати в перших трьох поверхах, вони дуже сильно пошкоджені, там навіть не одна, а кілька кімнат, вони дуже сильно пошкоджені, а крайні вони майже повністю згоріли. Ну і я також додам, що пошкоджено і кілька авто, які тут були неподалік припарковані, власне.
Ну а я, в свою чергу, також продовжу тут слідкувати за подіями, детальніше поспілкуюся із місцевими про те, як вони оговтуються після такої страшної ночі. І, звичайно, також буду тримати в курсі і вас, тому слідкуйте обов'язково за нашим етером. А на цю хвилину поки що у мене вся інформація, тому, колеги, повертаю слово вам.
Дякуємо, Аню. Анна Тирса продовжує працювати в Шевченківському районі, розповідати про наслідки російської чергової атаки. Шевченківський район – це, до речі, мій рідний. Я живу в ньому і знаєш, от хочеться, щоб першість район тримав не по кількості російських обстрілів по місту Києва. То виходить так, що от підрахували наші колеги, що Шевченківський район найбільше страждає від російських обстрілів, на жаль.
Ну і далі з народним обранцем будемо говорити. Тема нагальна, стосується наступного. Дозволити чоловікам до 25 років, віком до 25 років, виїжджати за кордон навіть під час воєнного стану в Україні. Саме про таку можливість зараз говорять у Верховній Раді, і це підтвердив спікер парламенту Руслан Стефанчук.